Всім привіт, друзі! Е, Вибачте за таку велику паузу. Е, Дуже багато всяких справ. Е, І на YouTube не вистачає часу. М, YouTube — це якби хобі поки що. Але все одно я не хочу пропадати. І сьогодні я хочу вам розказати таку історію, е, як я з'їздила в Болгарію. Кстати, у нас осінь, а про Болгарію я хочу ще зняти одне чи два відео. Два відео я ще хочу зняти про ціни, е, скільки я витратила на е, свою відпустку, і м, хочу зняти ще відосик е, е, про автобусний тур. Якщо комусь цікаво, напишіть, будь ласка. Е, А сьогодні я хочу просто м, поговорити з вами про те, е, як воно бути туристом в сорок плюс. Перший раз. Перший раз я е, сама, ну, я вважаю, що це мій перший раз, тому що я е, сама заробила е, гроші і виїхала за кордон у відпустку, як, е, як біла людина. Е, і от хочу, і от хочу про це е, поділитися з вами. Е, це таке, знаєте, відчуття. М, Блін, от я себе реально відчула е, людиною е, у цій відпустці. Мені було е, приємно, що я змогла сама, без мами, без папи і без е, всіх е, остальних людей. А, звозила дитину у відпустку. І хтось скаже, що ну що тут такого, да? Ну, для мене це велике досягнення. І так, дивіться, я ж до цього їздила, ну, жила два роки в Німеччині, і я не вважаю, що це там, ну, я, я також подорожувала, е, також їздила, м, ну, я вс- встигла трошки поїздити по різних країнах, але м, вважаю, що саме Болгарія — це мій перший раз, тому що е, я заробила самостійно на цю відпустку. Це не соцвиплати, це не, ну, якби так, знаєте, ну, е, коли ти живеш в Німеччині, і, ну, це ти якби вимушений там жити, тому що, ну, так склалось, да, що у нас тут некоторые, короче, решили, ну, ви поняли. І, коротше, люди просто вимушені там жити і жити на ці соціалки, тому що в них просто нема де жити. І вони також подорожують, але м, Це, скажімо так, не, не, не таке, от, не то чувство, да, не таке відчуття, е, от, так як ти от уже вийшов на роботу, заробив, і хо-, куди хочеш, туди й тратиш. В общем, я дуже рада, чесно вам скажу, я дуже рада і рада, що, ну, е, я змогла дитину також з'їздити. І е, ще я хочу сказати, що, м, е, значить, що я ще хотіла сказати, що м, в Болгарію я ще їздила, м, скажімо так, на розвідку. Чи е, зможу я туди переїхати, і взагалі як там обстановочка, і все таке. А, і я вам скажу, що так, м, туди можна їхати жити. От реально там прикольно. Е, Дуже, ну, якби, Болгарія, вони чимось схожі на нас по менталітету, е, схожа мова. Коротше, якщо є гроші, то можна туди їхати. Е, коро-, да, можна їхати, от реально. Правда, ви знаєте, от пару днів назад, не пару днів, це сьогодні у нас восьме число, п'ять днів назад, е, там, де ми відпочивали, случилася дуже сильна злива і, м, коротше, позмивало все. Вообще, боже, це такий ужас. Е, Я співчуваю тим людям. Е, Це страшне. Просто реально ст-, страшне, що, що там роби-, робилось. От, то це теж такий, знаєте, моментик, е, який треба задуматися, тому що я коли жила в, от в Німеччині, е, у нас також от були зливи. М, Я, може, даже вставлю вам е, кусочок відео. М, Значить, е, получається, от, е, коли гірна місцевість, можливо, навіть даже у нас на Западній Україні таке відбувається, я не знаю. Якщо ви з Западної, напишіть. Мені цікаво, от як от у вас проходить оцей сезон дождів. Е, значить, дивіться, м, в чому прикол? От всі ржуть з німців, що от там, типа, як тільки там починає там перший сніг чи дощик, е, все, там електрички відміняються, автобуси вже не ходять. Е, Але я вам скажу, вони спецом так роблять, для, е, щоб забезпечити м, безопасність е, людей, тому що у них реально, от, якщо йде дощ, Е, оці паводки, коротше, от вода прям тако тече з гор, і вона з такою швидкістю несеться, що вона змиває каміння, глину, от прям як ураган, тільки от, от змиває таке, знаєте, коротше. Забиваються от ці всі стоки. І у них, кстати, от, на відміну від нас, у нас немає, зараз якось так строять вулиці, що нема куди в воді діться. А у них система каналізації, вона реально так продумана. І це їх спасає. Але коли отакі паводки, то оця каналізація, вона не справляється, вона реально, ну, забивається от этим глиною, камінням, і тоді починається реально у людей проблема, тому що воно починає затаплювати приміщення, річки виходять з берегів. Коротше, це все реально, тому що я, ну, я бачила, і от у мене подружка, вона жила трошки вище, получається, в неї квартира на рівні підвала, тобто внизу. І у неї от, коротше, там в підсобне поміщення через те, що не справилась каналізація, ми ходили, вигрібали то все, ту воду. По кісточки. Води було от, от, от тако, не знаю, сантиметрів п'ятнадцять. І глину, коротше, це жесть. Я прикріплю е, от ці всі кадри, я покажу. Тому, знаєте, оце погода має значення, де ти живеш. До цього потрібно готуватись. Е, вот. Но, якщо якби без цього, то Болгарія — це взагалі чудовий варіант. От я ще хочу зимою туди, може, поїду колись. Ось рішила з вами таки поділитися такими новинами. Дуже рада, що я перейшла на віддалену роботу. Це мене трошки спасає, але я вам скажу, що, ем, напевно, як у всіх, воно от і спади, і підйоми. Коротше, таке, знаєте, качелі. Нестабільно все. Але я дуже вірю в свою справу, стараюсь. Хочу сказати, що в Болгарії дуже класний пляж, дуже широкий, такий, ну, реально широкий. От в Затоці він маленький, а от в Болгарії реально широкий. <clears throat> За ним дивляться, там є платні, безплатні пляжі, навіть безкоштовні пляжі, там чистять їх, там є спасатель, мусорки, є де передіться. Коротше, ну реально там класно. І ви знаєте, от я, виходить, оце на Сонячний берег я відпочивала. Получається, воно там, типу, як така Зато, ну, не затока, а, ну, коротше, місце розположення е, оцього е, сонячного берега, він такий, що там мілко. Ще раз кажу, е, пісок дуже чистий. Е, море чисте. От я не знаю, там ролики я дивилася, викладали в, в Тіктокі, типу, що там куча водорослей. У мене такого не було. Також прикріплю відео, що чистий пляж, чистий, море чисте, тепле, таке тепле, ну просто капець, знаєте. От в Криму море холодне, а, а тут воно реально тепле. І це така, знаєте, от це якби і не Крим, і не Одеса. Це таке, знаєте, смесь Одеси е, з Кримськими горами, з Карпатами. Коротше, от реально там прикольно. Там реально прикольно. Я дуже скептично відносилась е, до цієї подорожі, тому що в мене був вибір або Чорногорія, або Болгарія. Ну, Болгарію я вибрала через те, що дешевше. І, і я не пожаліла. І вам рекомендую, якщо у вас буде е, така можливість, їдьте в Болгарію, це реально прикольно. Якщо у вас є питання, пишіть мені, я дуже рада буду з вами поспілкуватися.